Ми з вами опинилися серед країн з найвищим індексом безробіття. Я запостив цей індекс, там багато дуже країн, здається, півтори сотні країн. І ви знаєте, деякі українці вже почали в коментарях, це в Телеграмі, в шапці профілю, почали писати, що ну, в нас багато працюють, ну, скажімо так, без оформлення, тому насправді ми не там. Друзі, ну, по-перше, там є одна держава, вона знаходиться в зеленій зоні, одразу кажу. От будете шукати, а будете шукати, то вона в зеленій зоні, причому в першому стовпчику списка. А, так ось там, там також є ця практика, що працюють без оформлення. Тому що це пострадянські країни. У нас от так, ну так повелося. Тут інша проблема. Ви подумайте, подумайте, чим ви обґрунтовуєте страшну статистику безробіття. Ви її обґрунтовуєте тим, що у нас ще й люди неофіційно працюють. Тобто люди настільки бідні, і бізнес насправді настільки бідний, особливо малий. Передаю вітання всім ФОПам, всім людям, які займаються середнім і маленьким бізнесом. От бізнес, він змушений не оформлювати людей або оформлювати на якісь мінімалки і так далі. Тому що бізнес бідний. Це раз. І друге, люди не хочуть платити податки, тому що вони не розуміють, на що ці податки йдуть. І там, де люди можуть не платити податки, вони це роблять різними способами. Тому виправдовувати те, що ми внизу рейтинга, в червоній зоні, навіть не в рожевій, навіть там не в помаранчевій зоні, в червоній зоні, виправдовувати тим, що люди не працевлаштовані офіційно, це просто треш. Ви ж розумієте, що це не буде у вас відповідних пільг, не буде пенсій, не буде, не буде, багато чого не буде. Це ненормально для європейської держави, що такий рівень безробіття, що те, що люди не працевлаштовані. Повний рейтинг держав, Телеграм в шапці профілю. І ту країну, яку ви точно будете шукати, напевно, вона в зеленій зоні. В зеленій. На жаль.